Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо нову партію автомобілів зі США для наших клієнтів. Перша на черзі це буде у нас Audi Q5 максимальній комплектації Prestige 2019 року. Виграшна ставка 11 800 доларів. Пробігу 32 тисячі милі, тобто 50 тисяч кілометрів. І мінімальні пошкодження. На перший погляд ми можемо побачити, що в нас вискочив передній бампер, але це для нас не проблема. У нас залишився цілий капот, він, до речі, у нас в бронеплівці. Також у нас є камери 360, радари, оптика у нас лінзована, LED, все як потрібно. Звісно, під капотом двигун 2 літри, турбо, повний привід. А тепер говоримо по пошкодженням. У нас, як бачите, підзам'яті дві дверцята. Це для нас не така велика проблема. До речі, якщо ми зараз спробуємо відчинити, як бачите, у нас тут було локальне відновлення саме так званого цього сапожку, також поріг, це все у нас відновиться без якихось там проблем. Також тут от в нижній частині невеличка підзам'ятість, це вже на побажання власника, чи захоче він його відновлювати, чи ні, адже тут у нас ще й знаходиться табличка. Далі, проєм залишився цілий, дверцята у нас трішки пошкоджені, але знову ж таки вони заміняться без якихось там проблем. Залишилось два стекла, але от водійське у нас якраз таки пошкоджене. З приємного це те, що воно у нас подвійне, з неприємного воно буде коштувати трішки дорожче, аніж звичайне, скажімо так, от одинарне стекло. Але знову ж таки в нас максимальна комплектація Prestige. Тепер пішли на другу сторону і поговоримо, що в нас ще є в салоні. На правій частині у нас тут все дуже добре, у нас є моніторинг сліпих зон. До речі, в автомобілі зроблений повністю антихром. Лайк. До речі, друзі, ви також на початку відео поставте лайк цьому відео. У нас рейлінги, також, звісно, є панорама і як відчиняється дверцята. Як це було і в Audi A4 B9, на який у нас також є відеоогляд на нашому YouTube-каналі. З приємного. Два ключі, пробігу 50 тисяч кілометрів, що з ним може бути. І тепер говоримо по запчастинам. Дзеркало заднього виду у нас приїхало, все дуже добре, просто віддефектоване. Його ми поставимо просто назад. До речі, з камерами 360. Я думаю, тут тільки дзеркало заднього виду може коштувати, ну, баксів так 500, це точно, якщо не більше. Далі, шкіряне мультикермо, ЖК панель приладів, звісно, це все в нас також є. Проекція. Безпека в нас залишилась вся ціла, що приємно. Знову ж таки, для нас це не проблема, адже ми її відновлюємо в завод, але все ж. Також у нас немає дверних карт по водійській стороні. Сидіння у нас з перфорацією, також підігрівом і вентиляцією. Якраз таки отут у нас приємний момент, те, що це у нас максимальна комплектація Prestige, тут є все і навіть трішки більше. Звісно, у нас буде пам'ять положення сидіння водія. І тепер заходимо на другий ряд. Тут ми бачимо, у нас є накладки на арки. Також у нас двоє стекол, залишились вони на місці. Все дуже добре, приємно. І тепер давайте, до речі, як зачиняється дверцята. Подобається. Заглянемо в багажник. Якщо у нас Так, акумулятор на місці. І отут от ви подивіться, скільки добра. Якраз таки те, що я казав. Пам'ять сидінь, карти в нас залишились цілі, додаткові всі ущільнювачі, накладки на нижню частину дверей і, звісно, ще буде докатка і сабвуфер. Клас? Клас. До речі, поличка цікаво, доїхала чи не доїхала, так звана ця от шторка. І давайте зачиняємо. Так, все працює. Повинен ще бути у нас індукційний сенсор, але потрібно, щоб автомобіль був зачинений і щоб у нас були ключі. Ну, 11 800 доларів виграшна ставка на аукціоні. Максимальна комплектація Prestige. Вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту 24 700 доларів плюс ремонт, якого тут не так багато, знову ж таки, зараз. Ви бачите кадри. Це просто замінити дві дверцята. Я думаю, що вже зовсім скоро ми для вас знімемо відеоогляд на цей автомобіль, якщо буде не проти власника. А ми тепер переходимо до наступного автомобіля. Зараз ми перемістились на нашу базу, де зустрічаємо Volkswagen CC. В даному випадку це вже у нас просто CC, адже до рестайлінгу вони у нас були саме Volkswagen Passat CC, а потім вони просто зробили окрему, скажімо так, от модель автомобіля, саме CC. Вона розшифровується як комфорт купе, хоча це у нас чотиридверний седан. Така у нас історія. Цей автомобіль був придбаний на закритому аукціоні Манхейм. Не у всіх є до них доступ. І чим цікаві такі автомобілі? Тим, що це, скажімо так, от аукціон саме вживаних автомобілів без пошкоджень. І зараз ми можемо побачити, що в нас не було ніяких пошкоджень по даному автомобілі, за виключенням того, що у нас немає одного склоочисника. А це <laughs> все, що потрібно буде зробити. Він сюди заїхав в 13 700 доларів без урахування ремонту, але знову ж таки один двірник поставити, я не думаю, що тут потрібно. Це вже ціна вказана з сертифікацією, з розмитненням та постановкою на облік. По салону, що ми тут маємо? Так, це ж у нас Америка. Так, все. Розблокували. Ми тут маємо електропривід сидіння як водія, так і пасажира. Також у нас тут залишились деякі ще болтики. Двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, середній екран мультимедії, ну або ж максимальний саме для CC. Також у нас аналогова панель приладів. Друзі, пробігу 98 тисяч миль, 160 тисяч кілометрів. Автомобіль 2016 року. Тобто йому 9 років, 160 тисяч кілометрів. Класно? Класно. Що нам тут потрібно зробити? Тут навіть отаку хіба що базову комплексну мийку. Відмити кузов після транспортування та штатів і зробити гарну вологу прибирання саме в салоні. Ну, давайте зараз відкриємо ще другий ряд. Що в нас тут є? У нас вони складені. В багажнику нічого такого немає. Докатку потрібно буде закупити.
Все. Можливо, вона навіть зі Штатів до нас приїхала без докатки. Колеса всі на місці, всі накачані. До речі, гарна гума, якраз можна їздити. Вона навіть дуже схожа на зимову. Так. А позаду у нас тут все дуже добре, динамічні вказчики повороту, все відчиняється, як бачите, тобто ніяких тут у нас проблем немає. Ну, ціла тачка. Бери і катайся, як то кажуть. Так, це у нас так таким чином зачиняється, таким чином оп, відчиняється. Ну і зараз ми по колу її пройшлись, тут нічого такого немає. 13 700 доларів. Друзі, хто не хоче собі купувати автомобіль, потім чекати відновлення, і він стає так, ну плюс-мінус десь середина ринку, але знову ж таки 160 тисяч пробігу, і у нас не було ніяких пошкоджень ні в Штатах, ні в Україні. Тому ось так. Тепер йдемо до наступного автомобіля. Друзі, зараз ми зустрічаємо ще один, скажімо так, невеличкий автовоз. Це у нас Audi Q5, а також Volkswagen Atlas. Audi Q5 у нас 2021 рік, це вже у нас рестайлінг. В цьому відео у нас була дорестайлінгова, скажімо так, от попередній. А сам зараз вже це в нас Рест. 22 рік чистий. Акустична система у нас тут Bang Olufsen. По передній частині у нас пошкодження, як бачите, фарка, вона нібито жива. Бампер у нас заміна, дістроніки. А, до речі, дістроніка в нас тут немає. Цікаво, обманка. Передні парктроніки. Також у нас капот трішки підзам'ятий. Можливо, вдасться його все ж таки відновити. А крило тут показали нам, що воно трішки пошкоджене, а також нам тут намалювали, що відрізняється саме зазор. Зараз ми бережно спускаємо автомобіль і будемо говорити вже про пошкодження, більш детально про салон, а також що ми тут маємо, який бюджет. Отже, друзі, спустили ми Audi Q5 і тепер говоримо більш детально, вже без, скажімо так, от поспіху і більш приземлено. Давайте так. Audi Q5 комплектації Premium Plus 45. Це у нас тут 245 кінських сил, це у нас 2 літри турбо і, звісно, повний привід. Як кажете, Audi Q5 не без повного приводу, у всякому випадку зі Штатів. Пробігу 28 тисяч миль. І тепер ми говоримо, що ми маємо. Безключовий, звісно, у нас є. Далі, оці от ручка, це я казав в попередньому автомобілі, що от так от вони відчиняються. Тобто про це потрібно знати, особливо взимку, коли морози. А по наповненню ми тут маємо також світлий шкіряний салон, саме фірмовий від Audi, сірий такий от колір. Далі в нас є підігрів передніх сидінь, великий екран мультимедії відносно попереднього автомобіля, знову ж таки, ЖК-панель приладів, також шкіряне мультикермо, пам'ять сидінь, звісно, це все у нас є. Панорамка, також це приємно. Ну і акустична система Bang Olufsen. Звісно, це ж у нас, можна сказати, преміальний кросовер, хоч і мас-маркет. Далі у нас третя зона клімату є. Далі, що у нас тут іще? Сабвуфер. До речі, у нас автомобіль зараз знеструмлений чи ні?
Все працює, все у нас добре. Камера заднього виду, а також якраз таки це у нас сабвуфер, домкрат, запаска, все в нас є. Точніше, докатка буде правильно сказати. А з цікавого, давайте зараз глянемо. Камери 360. Так, у нас є камера 360. А що приємно, електропривід багажнику, індукційний сенсор також повинен бути. І давайте більш детально глянемо зараз на пошкодження. Адже на перший погляд вони, скажімо так, незначні. Хоч і автомобіль виглядає трішки страшним. На аукціоні також я бачу, що у нас тут підзаломлене трішки крило, я думаю, його відновлять та перефарбують. Також у нас тут нібито бампер, точніше капот не в зазорі, вибачте, лобове скло ціле. І тепер говоримо більш детально про пошкодження. Капот, як я й казав раніше, що він у нас пошкоджений. Далі. В нас ця фара, ну тут вона з кріплень злетіла, але ну, я б не сказав, що вона прям побита. Потрібно буде, щоб дефектовка показала більш детально. Далі значок Audi, замінити решітку. Також бампер, це вже я казав, підсилювач бампера алюмінієвий, його потрібно буде замінити. Парктроніки нібито у нас цілі, можливо, потрібно буде відновлювати косу і касети радіаторів. Так, вона у нас тут пошкоджена, ну, в усякому випадку жалюзі. Можливо, все ж таки так, тут потрібно буде щось робити, адже трішки вперлись радіатори охолодження в шків. Саме тому ми його не запускали, адже ми могли пошкодити саме ремінь на компресор кондиціонера, також генератор і так далі. І автомобіль на евакуаторі достанеться до СТО, там він вже віддефектується, розбереться, і тоді вже, можливо, ми запустимо автомобіль. Ну, взагалі класно, подобається. Одне, що тільки не дуже подобається, це не зовсім зручно, хоча, можливо, і зручно тут заливати омивайку. Але це вже я кажу з точки зору користувача. А з точки зору пошкоджень, мінімальні, гарні, адекватні, все, що потрібно буде, це, я думаю, що відновити капот, замінити бампер, фару, підсилювач бампера і жалюзі, та, можливо, ще деякі там телевізор, наприклад, оце. Ось і все. Мабуть, ви хотіли б дізнатись виграшну ставку на аукціоні. Вона не маленька. 18 700 доларів. Це у нас 2022 рік чистий. Вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту всього небагато. 34 520 доларів плюс ремонт. Хтось каже, що це багато. З другої сторони, за трьохрічний автомобіль ось так. І тут уже питання, що ви хочете для себе більше. Це у нас 2022 рік, там у нас був, якщо я не помиляюсь, 19 чи 20 рік. Зараз вам підказка.
І така різниця в ціні. Знову ж таки, кожен обирає для себе автомобіль, той, який йому по душі, і той, який йому більше по бюджету. А наша задача вам тільки доставляти такі гарненькі автомобілі. А тепер, друзі, йдемо до Volkswagen Atlas. Також ще один автомобіль, який ми зараз зустрічаємо, це у нас Volkswagen Atlas Cross Sport в комплектації SEL 2021 року. І це у нас максимальна комплектація SEL, яка тільки може бути. Безключовий, звісно, у нас є. Також є панорама, акустична система Fender, електропривід сидінь у пасажира, у водія ще є пам'ять також. Здається, тут у нас ще є вентиляція. Так, вона у нас тут є. Звісно, двохзонний клімат попереду, великий екран мультимедії. Безключовий, до речі, ще на задніх є. Бампер до нас приїхав і позаду наші подігріви задніх сидінь є. А також, ні, тут у нас немає третього ряду сидінь, адже це у нас Atlas Cross. Чим відрізняється звичайний Atlas від Atlas Cross? Тим, що у нас приопущена, скажімо так, от позаду дах, також менше багажник і такий от нібито спортивний вигляд. Виграшна ставка на аукціоні 9700 доларів, пробігу 45 тисяч миль і в нас двигун 3,6 літри. Звісно, у нас також повний привід. Так? У нас пошкодження по задній частині, як бачите, воно у нас мінімальне, а також попереду у нас трішки невеличкий удар саме по бамперу. І все. Тому ось так. А ми йдемо до наступного автомобіля. Друзі, зараз ми зустрічаємо ще один автомобіль. X3 2016 року, майже так, ну справді, це останній рік випуску саме F кузова. 2 літри, повний привід. Виграшна ставка 4100 доларів, пробігу всього 78 тисяч миль, тобто ну, трішки більше, аніж там десь 120 тисяч кілометрів. Клас. Ну, справді клас за справді гарний автомобіль з мінімальними пошкодженнями. А в даному випадку у нас пошкодження в передню ліву частину. Як бачите, у нас з ходовою частиною нібито все добре. А в даному випадку ми тільки накачали колеса. Крило заміна, дверцята, можливо, заміна, можливо, рихтовка. Тут потрібно буде дивитись по факту, чи будуть вони піддаватись рихтуванню. Як бачите, також накладка на дзеркало, можливо, тут кайчик повороту. Сам дзеркальний елемент у нас залишився цілий. Фару, я думаю, тут просто потрібно буде її відполірувати. Бампер, ну, тут потрібно буде подивитись, можливо, сполірується, і оцю от накладочку замінити. Все, працює, друзі. Звуки BMW. <laughs> Цей випуск мені аж подобається. Ну, заміть, як тільки BMW, то зразу у нас тут щось добре. Так, де у нас тут відчиняється він? Отут. Оп.
Ну от ви послухайте, як він працює. Рівнесенько. Годинничок. А тут у нас все ціле, все добре, все класно, все подобається. Давайте поговоримо трішки по салону. Лобове скло в нас ціле, релінги, панорама, все як потрібно. Ну, 28i. А вони ще бувають з двигуном 3 літри бензин і 3 літри дизель, але це Європа. Далі у нас шкіряний салон з пам'яттю, з підігрівчиками. До речі, підігрів керма тут є, немає, цікаво? Ні, не бачу. 78 тисяч миль пробігу. У нас ціла безпека, у нас автоматична коробка передач, знову ж таки, мультимедіа, все як потрібно, все дуже гарно. Другий ряд у нас також він просторий, все цікаво і дуже схоже, що це третя зона клімату. Так, у нас трьохзонний клімат-контроль. А гума така, ну, я б сказав би, непогана, у всякому випадку задня, передня також ще поїздить. І давай переходимо тепер на задню частину. Що ми тут маємо? Ми маємо передні парктроніки, ми маємо задні парктроніки. Також у нас є електропривід багажнику. Ну, що ще потрібно для безпроблемної експлуатації? До речі, потрібно буде запрограмувати, щоб вона вище піднімалася. У нас є шторка. Клас. У нас є якраз таки, от, як бачите, розширювач арки. А також у нас ще друга підлога. Ну і, скажімо так, от, все, що потрібно. Але поговоримо трішки про гроші. Адже всім же ж цікаво, скільки зараз коштує X3 2016 року, 9 років автомобіль. Виграшна ставка на аукціоні була 4100 доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту, з постановкою на облік, а також пенсійним фондом всього 13 866 доларів, плюс заміна двох елементів, як бачите зараз. Давайте навіть порахуємо: заміна двох елементів, плюс накладка на дзеркало. Ну і, можливо, тут щось з підвіскою, але знову ж таки це потрібно дивитися з дефектовки. Ось так. На цьому будемо завершувати наш випуск. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. Якщо вас цікавить купівля автомобіля зі США, це може бути BMW, Toyota, також Nissan. Доставимо автомобіль без ремонту або ж під ключ на власних автосервісах. Все, що потрібно буде, це тільки пройти під цим відео і залишити заявку. Як бачите, у нас тут такі цікаві спецефекти. Друзі, до зустрічі!